Вітаю в ефірі Першого національного "Новини світ", у студії Юлія Куценко. Хто вбив Нємцова? Машина, що зникла з місця події, належить охороні російського Мінфіну. Хто кого? Чому б'ються депутати у різних куточках світу? Розслідування "Новин світ". Полум'я на кілометр. У Чилі розбушувався вулкан. США ще на рік продовжили санкції проти Росії. Барак Обама запровадив обмеження 6 березня минулого року через анексію Криму і потім ще тричі їх посилював. Передусім через загрозу миру, безпеці та суверенітету України. США запровадили санкції проти 63 росіян. Це чиновники, бойовики ДНР та ЛНР та люди, які підтримують агресію Росії. Під санкції потрапили російські нафтові та оборонні компанії, банки, обмежили США і експорт високих технологій. Це суттєво вплинуло на інвестиції і кредитні можливості Росії. Американський президент разом із лідерами ЄС пообіцяв Кремлю подальші санкції, якщо активні бойові дії буде поновлено. Україну ж чекає фінансова підтримка. Про це посадовці говорили під час відеоконференції, присвяченої ситуації на Донбасі. Московський суд відмовився відпускати Надію Савченко на сесію ПАРЄ у Страсбург. Українська льотчиця, депутат Верховної Ради, вже 82-й день голодує на знак протесту проти її утримання у московському СІЗО. Ось такий вигляд вона має тепер. Савченко подавала скаргу на відмову слідства звільнити її з огляду на дипломатичний імунітет. Його Надія має як делегат сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Напередодні президент ПАРЄ Ан Басер закликала Кремль відпустити Савченко. Листа з таким же зверненням до Володимира Путіна сьогодні надіслав і президент Петро Порошенко. Машина, з якої, ймовірно, розстріляли Бориса Нємцова, належить охороні російського Мінфіну. Це визнали у прес-службі відомства. У Мінфіні кажуть, машина не їхня, а комерційної охоронної структури, яка обслуговує Мінфін, Держзнак та інші державні організації. Напередодні з'явилося відео із камер спостереження. Автомобіль на великій швидкості їде центральними вулицями Москви і незабаром розчиняється у потоці. Родичам жертв малазійського Боїнга вперше показали уламки літака. Сім'ї загиблих пасажирів запросили на військову базу ВПС Нідерландів Гельзерейн. У катастрофі рейсу MH17 Амстердам-Куала-Лумпур загинуло 298 людей, з них дві третини – голландці. Слідчі вже закінчили роботу з уламками Боїнга, тому допустили туди родичів. Напередодні керівник кримінального розслідування заявив, що лайнер могла збити ракетна установка «Бук» класу «Земля-повітря». На остаточні висновки доведеться чекати до жовтня. Україна твердить, що Боїнг збили з території так званої ДНР, а в Москві все заперечують і своєю чергою закидають провину в трагедії Україні.
Як сваряться країни у цивілізованому світі, можна побачити на прикладі США та Ізраїлю. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху приїхав у США без консультацій з Білим домом і виступив у Конгресі на запрошення республіканців. На знак протесту півсотні американських законодавців від Демократичної партії покинули залу. Не прийшов і Барак Обама. Він заявив, що навіть не слухав промови. Тож президент США також не планує зустрічатися із Нетаньяху у Білому домі. Той приїхав переконувати Штати відмовитися від угоди з Іраном, зняття частини санкцій в обмін на скорочення запасів збагачення урану. Угоду сподіваються підписати до кінця березня. Чи варто було через Іран збурювати такий скандал? Спитаємо у журналіста Української служби «Голосу Америки» Богдана Цюпина. Він на прямому зв'язку з Вашингтона. Богдане, вітаю. То чи справді США готові сваритися з Ізраїлем, своїм надійним партнером і союзником, заради Ірану? В чому взагалі справа?
Спочатку почнемо з масштабу події. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу став другим в історії діячем після Вінстона Черчилля, який тричі виступав у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Це велика честь і успіх був, можна сказати, величезний, якщо рахувати овації і вставання у Конгресі під час його промови. Чи варто було йти на таке протистояння з Білим домом, показувати свої розбіжності з Обамою? Нетаньяху вважає, що варто було. Він заявив про це у виступі і сказав, що ісламістський режим Ірану, отримавши ядерну зброю, стане величезною загрозою не лише для існування Ізраїлю, але й для всього світу. Саме у ці дні і до кінця березня триватимуть переговори, на яких повинна бути досягнена домовленість щодо угоди з Ізраїлем про скасування певної частини санкцій в обмін на заяви, запевнення Ірану, що він не розробляє ядерну зброю. Нетаньяху каже, що вірити Ірану не можна. І ми бачимо таку серйозну суперечку, яка, власне, є суперечкою не так між країнами, як між чинним президентом теперішнім і чинним прем'єр-міністром Ізраїлю, який буде, власне, боротися за переобрання через 2 тижні. Тому важливо подивитися на цю ситуацію, мені здається, особливо українській аудиторії так, як країни, незважаючи на такі політичні проблеми, залишаються близькими союзниками. І як Ізраїль, держава, перебуваючи у ворожому оточенні, саме завдяки союзницьким взаєминам зі США, саме завдяки роботі ізраїльської чи то пак єврейської громади тут в Америці, і саме завдяки 20-мільярдній військовій допомозі виживає у цьому ворожому оточенні і захищає свою територію, захищає свій народ. Для України це може бути дуже цікавим прикладом. Київ.
Дякую, колего. Це був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. А ми йдемо далі.
Напередодні у Верховній Раді побилися депутати. Проте сесійна зала українського парламенту не єдина в світі, де народні обранці розпускають руки. На боксерський ринг перетворюються парламенти Італії, Туреччини, Японії, Тайваню, Непалу та Індії. Карають депутатів по-різному. На кілька днів забороняють приходити на засідання, не нараховують доплат за виступи і голосування. А от в Ірані за злісне порушення регламенту, зокрема корупцію, депутата можуть привселюдно відшмагати. Анастасія Синяговська про парламентські баталії за кордоном.
У парламентах Європи, Азії і третього світу чубляться на політичному, економічному та релігійному ґрунті. Бої навкулачки сам на сам рідкість. Зазвичай ідуть лава на лаву. Це сутичка в парламенті Тайваню. У травні 2007-го півсотні депутатів скублися майже 3 години. Хапали один одного за комірці й краватки, жбурляли в спікера взуттям та сміттєвими кошиками. Навіть жінки не стояли осторонь. Каменем спотикання стало затвердження членів ЦВК. Місцеві медіа запідозрили обранців у змові. Більшість парламентарів знали про майбутню бійку і прийшли в зручному взутті. І це все, щоб створити інформаційний привід. Тайванські медіа не часто висвітлюють роботу депутатів. Інший осередок сутичок – японський парламент. У грудні 2013-го опозиція не схотіла підтримати закон про державну таємницю. Депутати розмахували руками, тицяли папери в обличчя спікеру і кидалися ручками. Забіяк ледь вгамували однопартійці. Закон же згодом таки схвалили. А це вже інший конфлікт. Депутати відточують прийоми дзюдо на робочому місці. Привід – особиста неприязнь. У Туреччині більшість сутичок через релігію між парламентарями-християнами і сповідниками шаріату.
Legislators from the ruling Justice and Development Party and MPs from the main opposition Republican People's Party and the People's Democratic Party tried to delay the start of a debate on police powers.
Під час чергової в одного з депутатів різко підскочив тиск. Він помер ще до приїзду лікарів. Опонента визнали винним у ненавмисному вбивстві і посадили за ґрати на 3 роки.
During the punch-up in Turkish
Конституція – ще одне яблуко розбрату, але вже для депутатів Непалу. Цієї зими тамтешні комуністи побилися із соціалістами на очах президента країни. Опозиціонери прагли внести зміни до основного закону. Не змогли і накинулися на опонентів із керівної соцпартії. Трьох людей поранено. Угамували бешкетників поліцейські, стали між ними коридором. А от у Європі депутати б'ються вкрай рідко, завдяки суворій дисципліні та покаранням. У Великій Британії в Палаті громад немає трибуни, тож парламентарі не можуть її заблокувати і виступають з місця. Голосують не карткою і не руками, а ногами. Коли треба, виходять у двері, які символізують за і проти. Кому куди йти, стежать лідери партійних фракцій. Порушення правил означає втрату платні або крісла на майбутніх виборах. У Франції, Німеччині, Польщі та Румунії за порушення дисципліни депутатам забороняють заходити до сесійної зали і голосувати. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Кілометровий стовп попелу та потужний фонтан розпеченої лави. У Чилі прокинувся вулкан Вільяріка. Влада оголосила найвищий червоний рівень небезпеки. Евакуювати довелося 3,5 тисячі жителів прилеглих поселень. Пізніше тих, хто мешкає за межею 10-кілометрової зони, дозволили повернутися. Їх просять запастися водою та їжею і не виходити з дому без потреби. Адже вогняна гора рясно засипає все навкруги попелом. Вулкан Вільяріка – один з найактивніших у Південній Америці. Найбільше виверження сталося 40 років тому. Тоді загинули 17 людей. Загалом же в Чилі півтисячі вулканів, що періодично прокидаються. Далі інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Вона розкаже про події в Україні. Які у вас новини, колего?
Добрий вечір, колеги. Теж будемо розповідати про парламент, приблизно те, що ви показували, як це відбувається в інших парламентах світу. От сьогодні день другий був в Українській Верховній Раді, але там були і цікаві конструктивні рішення. Про це не тільки ми розкажемо за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.